Своє значення люди, які хочуть бути більш.
Окремо читати.
Ми говорили про те, що бібліотеки відімруть. Тобто ми не пропонуємо завтра закрити всі розумію, є прекрасні читальні зали, та сама бібліотека Драгоманова. Звичайно, приємніше, коли тобі на голову падає ліпнина, а не звичайна штукатурка в гуртожитку. Проте я просто не бачу сенсу приходити в бібліотеку за тими знаннями, які ти можеш отримати, не виходячи з власної кімнати або квартири.
А скажіть, будь ласка, якщо ви вчитеся лише опираючись на сайти на кшталт реферати.ру, вам можна сидіти в гуртожитку. Я абсолютно авторитетно заявляю, що лише 20% наукової справжньої авторитетної інформації в світі є у вільному доступі. На жаль, поки що нам це всім не подобається, але 80% є в доступі платному, в доступі закритому, в доступі, який кожен із нас не може собі дозволити передплатити. Бібліотеки або з авторизованим доступом, вже хто далі як піде, але справжня наукова інформація, якщо ви
Я не знаю, скільки в мене стажу, там за 20 вже давно. От, порівняти, подивитися на читацьку аудиторію. Чому ви вважаєте, що ви згідні зі мною, що наше суспільство розвивається? Можливо, не такими темпами, як би ви хотіли. Згідні? Розвиваємося. А чому ви вважаєте, що бібліотека не розвивається? Тобто всі ми розумні, всі ми мудрі, ми ростемо, росте маленька дитина, вона щось читає, вона сприймає, набирає знань. А бібліотека, оце отак, як була 100 років тому, отака вона є. Бібліотека розвивається. І інформаційні послуги бібліотеки, про які ми зараз говоримо, ви є студенти. Мені дуже хочеться запитати вас, ви в дитячій бібліотеці були? Все-таки дитяча бібліотека. Вас не привчили, у вас були, значить, забезпечені батьки, які могли купити вам кожну книжку. От сьогодні форум. Ви ходили, дивилися ціни на книги? Ви вважаєте, що більшість жителів Львова може купити своїм дітям будь-яку книжку, яку захоче? Як? Я вважаю, що ні, у мене є досвід.